Освячення Паски – традиційний обряд до Великодня. До початку повномасштабного вторгнення віряни йшли до храму вночі. Проте із введенням комендантської години час проведення освячення змінили. Обмеження в області діятимуть до третьої години ночі. Чи планують цьогоріч освячувати Паску містяни?
Ні.
А чому?
Не знаю, нема настрою.
Так, да. Цього року, да.
А котру годину для себе обираєте? Яка вам зручна?
Е, ну, в даному випадку, наприклад, в Городку освячення буде з, з третьої години десь і до вечора, не знаю до якої. І так як мені, наприклад, на наступний день вже треба буде бути тут, на роботі, то ми десь на три години підемо. Да, звичайно, це не так класно, як колись було вночі, але вже як є.
Ну, будемо як завжди, завтра будемо святкувати і, і Пасху.
А от ви вдень підете чи вночі?
Я думаю, що з жінкою підемо ранком десь там на дев'ять, може вісім годин, так далі, як всі, так і ми підемо. Звичайно, як завжди, це християнське свято дуже важливо для нас, для всієї родини, і для дітей, і для внуків теж. Я так думаю, це правильно. І ми, і ми повинні завжди це відмічати.
А ми не знаємо.
Питання, під питання.
А чому не знаєте?
Ми не знаємо, чи підемо святити. У мене чоловік католик, я православна. Пасха загальна, так?
А то ви ще не можете?
Да, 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 куди ми йдемо, але, але пекти будемо, підемо.
Не знаємо, як
Обов'язково, як щороку.
А о котрій годині от зараз військовим часом ви обираєте час для себе зручний?
Ну, від сьомої до дев'ятої я ходжу на Дубово в церкву, то від сьомої до дев'ятої там десь так святять, і ми так зазвичай їздимо. Колись ходили на Всенічну, але зараз в зв'язку з подіями, які маємо, маємо, що маємо. Тому так.
Ні.
Чому?
Ну, це моє особисте.